Тобі нічого не треба у наших?
Ні.
Може купити оцю коробочку, Сань, чи, чи нафіг?
Яку яку?
Ну що, заряджать, бо в мене на кухні немає. Йдемо до Іри зайдемо, поздороваємося хоч. Ти покуриш, а я зайду. Ти поняв оце головку, тому що ми та...
Я понял, понял.
мені на кухні треба для лампи, ти її забираєш оттуда.
Проводки то есть.
Та, в мене ота двойна, вона не годиться, а отаку просто. Час. Кажу, йдемо до Іри, а він каже, нам... Ти уходиш?
Я кроме.
А, сли...
Я могу остаться.
Та ні, слышиш, Іруся, а отака ота вилка, знаєш, щоб заряджати телефон, ну як Samsung рідна, одинарна.
Я поняла.
Блочок. Блочок, да, да. Є, зараз я візьму. <laughs> Бачиш, вернула. <laughs> Нема чого гулять. Тобі чоловік дома не надоїв, Іруська. Зараз ми купимо. Знайшла мені це. Подивіться, який... Це кіт чи кішка, Ір? Кс-кс-кс. Боже, яка вона красива. Дивіться, яка вона. Це ваша, Ір? А вона вас тут і спить ночі?
Ні.
А, ні, ви забираєте її? Гарна кішка. На удачу. Якщо вам потрібні лампи, дивіться, які ви бажаєте, Іра вам підбере. Тут я покупала в них лампу. Все, і маленькі, і великі, дивіться. Все, що хочеш. І з кубиками, і без кубиків. Так що, якщо ви блогер, заходьте. І якщо не блогер, теж будете гарні фотокарточки робити. Все купила. Я купила швиденько. Каже, Ірочка, я вам дам те, що. А то я поставив, Саша, зараз, а він до... У мене один для мого телефона в мене є гарний, фабричний. А це поставив воно довго. А вона каже, я вам дам, що дуже швидко. Тобто є і в цьому різниця. Так, все. Все розказала, все показала. Сало купили. Тепер поїдемо, одвеземо посилку. Ну, я не знаю, нікуди ми їхати не будемо. У нас все так є. Хліб тільки зайдемо, купимо. Мабуть, сюди на Халаменюка заїдемо, Саш. І одвеземо посилку, і поїдемо додому. Тому що як по магазинам ходиш, то зайві гроші, навіть якщо тобі не потрібно, ти чомусь думаєш, що це потрібно, і залишаєш гроші. Да? Ой, собака, вибач. <laughs> Ой, собака пішла. Це що ворота хтось відкрив, тут закрито завжди. Я думала, що народа буде більше. Ні, народа менше, і тому що, знаєте, що мені ще цікаво, я вчора дивилася відео Свєти Базаренко, і вона показувала цю американську ікру, ну, заморожену, по пів кілограма. Вона в неї коштує чотири тисячі. Я бачила таке у Сільпо. Цікаво, скільки там вона стоїть. Ну, можливо, це іншим разом подивлюся це, але не чотири тисячі, я думаю, вона коштує. А може чотири, не знаю. Ну, і ось сьогодні дивилася ікра, все. Ну, можливо, якийсь інший виробник, але мені здається, що дешевше. Ну, це ж Кременчуг, це не Одеса. Ну, поки. Тут тринадцята столова була, водії автобусів їли. І тут пиво на... Тут, господі, називалося Генделик, тринадцята столова, а тепер такий магазин. Всім доброго дня, починаю відео, дивіться. Флажки оці прапори покрали.
Ну, там були всі е, країни, які нам допомагають. А тут ось дивіться, Кременчуцька, а, зняли ті фла- флаги, прапори і п- написали е, Кременчуцька е, сто шістнадцята бригада. Ті всі прапори зняли, а сто шістнадцяту повісили. Я думала, що вже прапори вкрали, а Кременчук повісили. Нічого собі. Даже зняли ті і повісили ці. Цікаво, що це за сто шістнадцята бригада, треба подивитися. Зараз я вам покажу, то ви не зрозумієте, про що я балакаю. Ми сюди за хлібом їдемо. Ой, дивіться, сто шістнадцята бригада Кременчуцька. Ви пам'ятаєте, тут прапори у нас висіли? Та тут би став.
Тут нельзя вставать. Полиция гоняет. А вот тут сейчас встану.
Мене не ганяла. А он, дивіться, Рошен. Карла Маркса була е, фабрика. Я оце сижу і думаю знову ж таки за ці прапори. А скільки коштують оці прапори? Скільки коштує оренда цього місця, щоб тут це все повісити? Я не знаю, можливо, б краще було один прапор повісити, а всі інші гроші відправити саме в сто шістнадцяту бригаду. Подивіться, скільки їх. Це не сто гривень цей прапор коштує. Я не знаю, як воно. Так, ми зайшли в Аврору, хотіла там купити цукерки, к-, бачу, п'ятдесят п'ять гривень, такий віночок, знаєте, мармеладні. Коли він доганяє, каже, ні, сто шістдесят п'ять, кажу, забери їх обратно. Я прийшла е, краску, по-моєму, оце ось моя краска. Зараз, дивіться, ось мій оцей колір. Яка вона тут, а ну дивіться, написано. Холодна, ні, в мене не холодна ваніль. Це холодна ваніль, я раніше фарбувалася. А оце яка? Попелястий середньорусий. Оце отаким. Оце оцією я фарбувалася. Зараз коштує, ви не повірите, двадцять дев'ять гривень ця фарба. Акції, бачите, які здорові? двадцять дев'ять гривень. І ця фарба непогана. Перепалює так само волосся, як оце все. Як все. А що ж, холодну ваніль взяти чи це? Ну я оце брала, сім сімнадцять. Попелясто середньорусий. Ну він на світло, він попадає, він виходить такий, як, скажи мені, як пеплом, як ви кажете, присипане. А на моєму рідному він такий русявий, гарний. А ну зараз я подивлюся ще цю ваніль. Я раніше по білому як фарб... Ой, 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 фарбувала ваніллю, а зараз, ну, бачите, якщо таке русе, то він буде світлий. А що оце за колір? Він так якось захований. Зараз хвилиночку. Так, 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 що оце за колір?
Сріблястий, сріблясто-попелястий. Ні, такого я не хочу. Коротше, беру отаке.
Та возьми хоч раз отаке.
Яке? Я можу покраситися, Сань. Чуєте, що він каже? Возьми хоч раз хоч отаке. Так отаке чи отаке? Як Тарабарова буду?
Отаке.
Ні. Я розумію, що ти хочеш мене бачити гарною, але <laughs> не сьогодні, Сань. Не сьогодні просто. Ну, це ж те саме, що продається в магазинах, тільки тут дешевше. Вон гарно дихати. триста дев'яносто дев'ять гривень тиск міряти, саме звичайно. Ото саме надійно, саме надійно. Вугілля ось є, бачите, можна купити, пластирі. одинадцять гривень одна штука чи що? Так, добре, пішли. Нам це не потрібно. Туалетний папір, мила. Дуже багато акцій, дуже багато. Ви подивіться, прямо все жовте, жовте. Лаки ось які. Це, мабуть, ті лаки, що гель, що сушити лампою. А мені, знаєте, що потрібно? Дімка десь потеряв свої ножнички. Треба ножнички йому якісь купити. А які? Щипачки в нього були. Можливо, щипачки зараз куплю. сорок дев'ять гривень коштують. Щипачками на ногах і на руках можна.